Футбольний вікенд вийшов трохи не таким, як ми з вами сподівалися. Якби не голи Андрія Ярмоленка, то було б зовсім кисло.
يارمولينكو، يارمولينكو نقلة حلوة حلوة بتمريرة إلى المهدي، تسديدة لكن حارس المرمى ولابا، المتابعة يارمولينكو والكرة في الشباك، سجل الثاني لكن الراية.
Команда Сергія Реброва Аль-Айн просто розтрощила Аджман з рахунком п'ять один. Дубль на рахунку Андрія Ярмоленка, і для Ярмоли це вже шостий і сьомий голи в поточному сезоні.
تعود إلى المحاولة إلى يارمولينكو، يارمولينكو إلى لابا، لابا، لابا بالكعب، حلوة حلوة يا عيني، يا سلام يا سلام على المتعة العينوية، متعة عينوية. نعم للزعيم هيبة، للزعيم هيبة.
Ми дуже чекали на матч однієї шістнадцятої фіналу Кубку Англії Манчестер Сіті Арсенал. Не тільки тому, що це протистояння лідерів англійського футболу поточного сезону, але тому, що це перше повернення нашого Олександра Зінченка на рідний Етіхад Стедіум після переходу з Сіті в Арсенал для Зіни. І забігаючи наперед, тут не вийшло великого шоу, рівний поєдинок, рівні команди, але все ж Нейтан Аке забив гол на шістдесят четвертій хвилині. Одразу фактично вийшов Олександр Зінченко, який дуже старався, хотів себе проявити і через це багато фолив, заробив і жовту картку, ледь Вокера, свого колишнього одноклубника, не травмував, але хлопці порозумілися і зрештою Сіті виграли один нуль, але нічого страшного, це Кубок Англії. Ми розуміємо, що для Арсенала набагато важливіше буде протистояння п'ятнадцятого лютого між Манчестер Сіті та Арсеналом, тож я впевнений, там Зінченко себе ще більше проявить. Пеп Гвардіола, також всі футболісти дуже були раді зустріти українця на полі в Манчестері, і Манчестер Сіті, всі вболівальники теж великими оваціями зустрічали вихід Зінченка на полі. Тому, безумовно, це приємний момент для українця, але сподіваємося, що наступна зустріч цих команд вже буде на користь Арсеналу. На цьому місці ми мали показати, як Віктор Циганков виходить на поле в складі Жирони. Але Циганков знову не дебютував. Мічел не випустив його на поле. Одразу видно, що головний тренер не дивиться наші відео, тому що ми говорили в минулому випуску, що Циганков забив Марку Андре тер Штегену на Камп Ноу в Лізі чемпіонів ще у складі київського «Динамо». Тож не будьте як Мічел, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях вашу думку, чому в другому матчі ще не випускає тренер Жирони українського футболіста. Ну, направду, окрім того, що ми хочемо побачити українця, все ж Жироні треба було забивати голи, ну і Циганков був би дуже Креативним і дуже, безумовно, корисним для Жирони в атаці. Натомість, як завжди, каталонці дуже активно і якісно захищались. Барса не могла першу годину забити. Зрештою, вдалося заштовхнути м'яч в ворота, в сітку завдяки Педрі. Тож один нуль Жирона поступається в каталонському дербі Барселоні, а ми вже чекаємо на дебют Циганкова в матчі проти Валенсії наступної неділі. Ну, сподіваюся ж, там, в поєдинку з левантійцями, точно Циганков має виходити на поле. Але є в нас один дебют. Едуард Соболь дебютував у французькій Лізі один в складі Страсбуру. Ну, це точно не найкращий поєдинок, який провів Едуард. При тому не можна сказати, що він псував щось у складі своєї команди. Страсбур весь провів мляво поєдинок, поступився Тулузі з рахунком два один і тепер опинився в зоні вильоту. Едуард провів більше години поєдинку і всередині другого тайму його було замінено. Сподіваємося, що акліматизація Соболя пройде успішно і вже в найближчих поєдинках він доведе міць і рівень українського футболу. А от Руслан Маліновський показав рівень і міць українського футболу у матчі Олімпік Марсель проти Монако. Руслан став одним з кращих у складі Марселя. Так, він знову не забив, не відзначився гольовою передачею, але був активним. Зрештою, допоміг своїй команді зрівняти рахунок і зіграти один один з монегасками. До речі, гол забив Алексіс Санчес, відомий чилійський нападник Марселя. І тож Велодром може, в принципі, бути задоволеним, тому що саме Монако першими вийшли вперед, а так нічия, досить непоганий результат, і Олімпік продовжує боротися за зону Ліги Чемпіонів УЄФА, а ми ж чекаємо вже на гольову феєрію і, звісно, на асисти від нашого Маліновського. Італійська серія А у складі Спеції в поєдинку проти Болоньї в основі вийшов наш Віктор Коваленко, але тут говорити в принципі немає про що. Вже на вісімнадцятій хвилині Віктора було, на жаль, замінено через травму, пошкодження, яке отримав Віктор. Сподіваємося, воно буде несерйозним, а тому він повернеться скоро і у склад Спеції, зможе претендувати також на потрапляння до заявки збірної країни на поєдинок проти збірної Англії, який відбудеться вже у березні. Друзі, не треба питати, де Мудрик, і писати, чому не грав Віталій Миколенко, чому не грав Михайло Мудрик. Все просто. Цих вихідних в Англії грали поєдинки Кубку Англії, а також раніше ще Кубку Англійської ліги, а тому чемпіонат Англії не грав, а з кубкових турнірів вже вилетів і Челсі Мудрика, і Також Евертон Миколенка. Власне, Евертон зараз змінює тренера. Після того, як пішов Лампард, скоріше за все в команду прийде Шон Дайч, такий кризовий менеджер для англійського футболу. І наступний поєдинок проведе Евертон в суботу, четвертого лютого, проти, до речі, Арсенала нашого Олександра Зінченка. А от Мудрик дебютує, сподіваюся, на Стемфорд Брідж, на домашньому стадіоні Челсі в поєдинку проти Фулхема вже третього лютого. Тож чекаємо на ці поєдинки українців. Будь ласка, напишіть в коментарях на цих вихідних, хто, на вашу думку, провів найкращий матч, можливо, Маліновський, чи Ярмола, чи інші наші футболісти. Звісно, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!